У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому.
Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі.
Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі.
Але в грудях жаринка стука, є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб взяв за руку і повів його тато в кіно.
Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова.
Раз Івась на толоці грався, раптом глянув – сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батька жде.
Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша. І, напевно, була у п'ятах пелюсткова його душа.
На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, але чому ж його нема?
Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно, захихикав сусіда вслід.
Він допізна сидів в коноплях, мов уперше вступив у гіть. З оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить.
А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав.
Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої вержі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.